Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і я знову з вами. Я обіцяла дуже швидко останнє осіннє відео, але якось вийшло, що не дуже швидко, але лімітки осінні, хеллоуінські досі в мене є, тому давайте швидше їх уже нанесемо, потестуємо і перейдемо до чогось зимового і класного. У мене з'явилась така класна мюглеровська косметичка, в якій я притащила нам сьогоднішні макіяжні скарби. Ось такі рум'яна від Wibo Lady of My Heart у вигляді троянди. Це справді штучна троянда з кремовими рум'янами. Мені здається, це було б прикольніше, якби рум'яна були сухі і вони б довше зберігалися, але ну, це теж дуже класно. Я просто побачила, зрозуміла, що багато брендів почали випускати їх, і замовила собі ось такі червоні. Дуже гарні. Ще у мене залишились рум'яна від Catrice Mystic Forest. А це який колір? Не написано. В минулому відео у нас був червоний, в цьому будуть двійко рум'ян, і ці нанесемо, бо куди вже їх відтягувати. І ці нанесемо, бо куди вже їх відтягувати. Далі в мене ще новенька пудрочка від бренду Bell K-Make Up Loose Rice Powder. Ось така манюнька за 150 гривень, здається. Повна ціна в неї в районі 200, тут всього 3 грами. Я була в шоці. Але я її вже трішечки тестувала, тому принесла вам її сьогодні показати. І що я ще взяла? Хайлайтер від Catrice Space Glam, мій улюблений. Також взяла пігмент від Imagic P6 Melon. Це такий осінній гарний дуохром. Я робила з ним восени макіяжі і тому вирішила, що пора вже його показати. Бо на ці пігменти часто є знижки. Ще в мене є новенька помада від Golden Rose. Це Matte Lipstick Crayon, помада олівець. Це 03 відтінок, такий сливовий в мене ще є, здається, 01. І це такий прикольний коричневий колір. Тому я вирішила взяти ще 03 на затест. Взагалі-то це було на осінь, але я темно-червоні помади і темно-фіолетові люблю в будь-яку пору року <laughs> використовувати. І взяла нам як базу під пігмент ось таку палеточку від Revolution, лімітка з Грою престолів. Палеточка Матір драконів. Було на неї в минулому році у нас відеоогляд, ну і в цьому теж щось зробимо. Тож давайте починати. Наноситиму сьогодні тон від Elen Pro спеціально, щоб показати вам, як наносяться рум'яна, бо очевидно, що на матовому тоні, який сам заматується, дуже складно нанести якісь рідкі текстури, кремові текстури, щоб не поставити плями. Рум'яна почнемо з ось цих от від Catrice. Минулого разу мені не сподобалось взагалі нанесення пензликом, тому будемо починати спонжиком. І вони в мене замерзли. Окей. Не впевнена, що щось гарне з цього вийде. Цього разу хоча б начебто плям не видно. Ну, такі трошечки фінгальчики. Просто щоб подивитися колір. Бо я не хочу їх більше використовувати, якщо чесно. Давайте перейдемо до цього. Я пам'ятаю, що задовго до свого блогінгу якогось я бачила такі рум'яна у сухій текстурі в районі 10 років тому, а на каналі Діани Суворової. І тоді це був якийсь бренд, який коштував, досить дорого. А зараз, зараз теж, знаєте, ці рум'яна не надто дешеві, але я вирішила, що хочу. Дивіться, які вони гарні, вони супер пігментовані. От саме червоний відтінок. Ми їх зараз нанесемо. У мене тут такі класні пензлі а-ля Real Techniques. Наборчик з 12 штук з Аліка. Тому будемо сьогодні і пензлі заодно тестувати. Набираю. От нащо мені ще одні червоні рум'яна, коли в мене вже є червоні рум'яна від Ламель, але ці такі, знаєте, холодно-малинові. Пахнуть, до речі, трояндою. От болгарська трояндова вода. У мене колись було якесь болгарське виробництво, типу трояндова вода, і я ще щось купляла, крем. Не пам'ятаю, що ще, пам'ятаю точно, що була трояндова вода, я її як міст для обличчя використовувала. От коли я їх тільки забрала, вони прям дуже сильно пахли, вже котяча шерсть тут. Зараз запах наче підвивітрився.
Ну нічого, ми зверху потім запудримо, і буде нормально. Якщо вас не лякає пігментація, то рум'яна можна брати. Не знаю, правда, наскільки їх вистачить. І краще їх відкритими довго не тримати. Бо у мене вже вся котяча шерсть, яка літає в цих рум'янах. Але ж пакування просто. Так, баночку. Нанесемо пудру, пудру буду наносити тільки під очі. Бо мені здається, якщо вона така маленька, значить вона під очі. І вона, плюс до всього, ще така трішечки, наче сатиниста. От тільки незручно її набирати, вона в мене вже полежала, то вона витряслась. Але до цього доводилось її або сюди, або просто в руку чи на комоду витрушувати, щоб якось набрати. Ще вона смачно пахне. От у мене від Bell є з кавою пудра, в неї вже кавовий аромат за рік вивітрився, на жаль. Виглядає так, знаєте, наче і запудрено, а наче і якесь легеньке підсвічення є. Він дуохромний, навіть мультихромний, але мультихромність зловити важко. Такий холодний рожевий, який відливає в персик. І дуже цікаво, чи вийде його зараз нормально нанести по запудреному. Піду. Ой. Ні, ну, слухайте, навіть цілий. Весь. Я не хочу робити щось складне, просто хочу зробити щось, щоб можна було показати на цьому фоні пігмент. Тому візьму ось цей от темненький. У мене, до речі, чому мене так довго не було? Я їздила в Київ, а з Києва в Білу Церкву, щоб забрати нового члена родини. Тепер у мене вдома 9 котів, і дев'ята – це киця з Торецька.
яка у мене трошки більше тижня. І ми з нею разом спимо, разом їмо, разом граємось. Вона мене буде в 6 ранку, бо їй хочеться погратися, бо буде, щоб я приносила їй щось ще поїсти, окрім того, що в неї вже є. І знаєте, це той момент, коли ти думаєш, що вона вже в людей на перетримці була, що вона тебе так швидко не прийме, але вона швидко не приймає нікого, <laughs> крім мене. Бо буквально всі, хто її бачив, хто її брав на руки, вона на всіх на нас дивилася, як на шматок лайна. У неї такий цікавий погляд був, типу, якого хуя ти на мене дивишся? І ти мене взагалі в руках тримаєш. Але ми приїхали додому, вона походила, понюхала кімнату. Я сіла біля неї на підлозі, вона впала мені на ноги, дала почухати животика. Ми з нею почухалися, покупалися. І вона буквально приходить до мене спати. Хоча в неї є свій будиночок, в якому вона спить вдень, або коли їй просто хочеться побути самій. А весь інший час вона десь біга по кімнаті або тусується зі мною. Crow. Ворон. Фу, косметичка з секонда пахне якимись парфумами типу Ейвона. І в ній лежала палетка, і тепер думаю, що так смердить. Такс. Так що у мене тепер новий член родини. Я, якщо чесно, думала, коли її ще вивозили, що це буде кіт. Мене дехто свято завіряв, що це котик. Котик! Я їхала по котика, привезла кицю. І Джек моментально перетворився на Лану. Нанесемо ще ось цього трохи, може він якось нам тут між коричневим і червоним нормально буде.
Я тут пошаманила, додала каял на нижню повіку, чорний ламелівський. І додаю ще тіні. До речі, всі продукти будуть у описі до відео. Я вирішила повернутися до того, щоб робити ці описи. Може, комусь знадобиться. Дістаємо пігмент. Я спочатку, коли його тільки отримала, а таке розчарування було, це просто я не могла. Я сіла і просто дивлюсь, а він, ну, бронзовий. Просто всрата бронза. А потім я вийшла на вулицю. Зрозуміла, що це не просто всрата бронза. Це бронзово-жовто-зелено-рожевий колір, і воно, бляха, переливається як тільки можна і не можна. Десь тут клей для глітера був ось такий від Мія. Не купуйте. Спиртяжне лайно, від якого пече очі. Але я вже гроші витратила, тому буду користуватись. Його ще й 15 мл. Так, і наносимо. Я так і не розібралася, скільки треба чекати, щоб нормально наносити сухі текстури на цей всратий клей. Мені не дуже хочеться використовувати для губ ще якісь олівці, так як це і помада, і олівець. Тому спочатку спробую промалювати пензликом форму якось. Не дуже добре виходить. О. Ще, здається, 02 відтінок. Це такий вишневий темний. Хотіла взяти і його, але якраз тоді, коли я купувала, я купила замість нього коричневу, бо переплутала. Така Мортіша Адамс трошки, знаєте. Ну, якось так вийшло. Вона прям відбивається. Ну, як помада в пулі. І мені не зовсім подобається Деяка у нас часом починає наноситись, одною другою в мене довше, і вона така, типу, вже наче зіпсувалась, хоча термін придатності мав би бути нормальним. Ось такий макіяж у нас вийшов. Швидкий і завдяки пігменту дуже-дуже прикольний і гарний. І давайте дивитися макро, подивимося, як все це блищить і дуохромить. Ми подивилися, що у нас вийшло. Я вважаю, що для бюджетного пігменту це просто вау. Вау, вау, вау. Щодо іншого, о, ця пудра прикольна, класна, вона смачно пахне, дає легке підсвічення, при цьому матує шкіру. Але 200 гривень за 3 грами, за таку маленьку бідюліночку. Я не знаю, чи варто віддавати, але в будь-якому разі я користуватись нею буду, і вона мені подобається. Рум'яна Catrice. Мій особистий жах. Поки що я їх не розумію, поки що вони мені не подобаються, мені не подобається їхня текстура, мені не подобається, як вони лягають, мені не подобається в них нічого, крім їхнього пакування і кольорів. А от рум'яна від Wibo це гарно. Це гарно і на шкірі, хоча замість червоного у нас виходить такий малиновий. Але, ну, знаєте, це можна просто поставити і любуватись. Або подарувати комусь. Ну, милий же подаруночок. Мертва жінка. І гарна трояндочка. І пахне. Ну, краса ж, краса. На цьому у мене на сьогодні все. Не забувайте донатити на ЗСУ. До нових зустрічей!